У лісівників Вінниччини гаряча пора. Вони продовжують заготовляти дрова, аби жителі області мали чим зігрівати домівки цієї непередбачуваної зими. Обіцяють, зроблять усе можливе, аби дров вистачило всім. В той же час скаржаться, запасатися ними люди починають в останній момент. Цим створюють ажіотаж, лісництва ж працюють за затвердженим планом. Цьогоріч вже заготовили рекордну кількість дров.
Якщо ми вже віддали на енергоринок області 149 тисяч кубометрів дров, 144 тисячі кубометрів із цих дров забрали вінничани, жителі Вінницької області, то це вже на 26 тисяч кубометрів більше, ніж за відповідний період минулого року. І ми бачимо, що в цьому році, відповідно до наших планів, від того, які дрова є в наявності і будуть в наявності, ми на енергоринок Вінницької області віддамо 300 тисяч кубов дров, як ніколи багато.
У черзі за дровами сьогодні і жителі області, і цілі громади. Бригади в 68 лісгоспах працюють з максимальним навантаженням. Щодо ціни, то в кожному з них вона різниця, в залежності від собівартості заготівлі. До прикладу, в Жмеринському господарстві один куб дров коштує 1100 гривень, Вінницькому – 1500. По можливості лісівники намагаються забезпечувати людей і більш дешевими дровами.
Це всяка захаращеність, всякі відходи різні, вони теж можуть йти як дрова. Вони будуть реалізовуватися дешевше. Ну, сьогодні, відповідно до діючих інструкцій заготівлі дров'яної сировини, ми таких додаткових недорогих дров можемо на одному гектарі заготовити 5 кубометрів, не більше.
І це не єдині турботи лісівників. В господарствах почали планову осінню висадку дерев. До зими на ділянках загальною площею 64 гектари мають висадити 320 тисяч молодняка. Його виростили за спеціальною технологією із закритою кореневою системою. Це допомагає саджанцям краще приживатися.
Тепер ми його вивозимо на лісові ділянки і створюємо гарні культури дуба звичайного, вводимо туди горіх чорний, модрину європейську. І ми вже розмістили матеріали про таку посадку осінню лісу. Ось стартувала така посадка в Іллінецькому держлісгоспі. Тому у лісівників є що робити.